Російська армія останні місяці зазнає величезних втрат, найвищих за майже 3 роки повномасштабного вторгнення.
Загальні втрати, за нашими підрахунками, його склали понад 434 тисячі особового складу. З них, ну, приблизно 150 тисяч загиблими.
Згідно з останнім звітом Інституту вивчення війни, лише за минулі 2 місяці росіяни втратили майже 100 тисяч осіб.
Російські війська втратили 48 тисяч 240 чоловік, понад три російські моторизовані стрілецькі дивізії в січні 2025 року, що робить січень другим за величиною місяцем втрат. Наявні дані свідчать про те, що російські війська втрачали по 96 осіб на квадратний кілометр захопленої території. В Українському міністерстві оборони повідомили, що російські війська втратили 48 тисяч 670 солдатів у грудні 2024 року, їхній найвищий місячний показник втрат з початку повномасштабного вторгнення.
За даними BBC, найбільший відсоток загиблих серед новомобілізованих добровольців.
Больше всего, 23% всех установленных нами погибших – это добровольцы. То есть те, кто подписал контракт уже после начала полномасштабного вторжения. К этой же категории мы относим тех, кто подписал контракт, чтобы избежать уголовного наказания. Немного меньше, 17% всех известных погибших – это заключенные, уже осужденные люди, уехавшие на фронт из исправительных колоний. Еще 12% погибших были мобилизованными, а еще 17% – это кадровые военные.
Але не лише у підготовці проблема, а й у відсутності військової техніки.
Яркие подтверждения тому – это штурмы с использованием еще советского автопрома, то есть на легковом транспорте, баги, мотоциклах, квадроциклах, но при минимальном количестве тяжелой бронетехники.
І у кількості добровольців. Щоб закрити діри на фронті, в штурми відправляють буквально калік на милицях.
Либо были выписаны из госпиталей, либо не прошли достаточно курса лечения и реабилитации. Так званые калека-батальоны. Это весьма примечательное новшество российской армии, свидетельствующее о остром дефиците личного состава.
У світлі цього неможливо не згадати посмішку російського міністра оборони Білоусова під час доповіді Путіна про загиблих на фронті.
Наш долг всегда помнить наших боевых товарищей, которые погибли, защищая Родину и наш народ. Окружить постоянной заботой их семьи, их детей. Я уже говорил много раз и еще раз повторю. Их дети – это наши с вами дети.
Никогда не должны об этом забывать.
Адже російська влада спеціально посилила м'ясні штурми, щоб досягти результатів до вступу на посаду нового президента США.
Они пытаются решить стратегические для себя задачи, это выход на административные границы Луганской и Донецких областей. Причем активизация российского наступления как раз это ноябрь-декабрь и, соответственно, январь месяц. То есть период предвыборной гонки в Соединенных Штатах, соответственно, уже ожидание инаугурации нового избранного президента Соединенных Штатов.
При цьому експерти впевнені, росіянам більше не вдасться з такою швидкістю окупувати українські території, адже вони дійшли до великих населених пунктів.
Это Часов Яр, это Торецк, это, соответственно, Покровское направление. Это урбанизированные местности с очень плотной городской застройкой и наличием так называемой промзоны. Соответственно, бои в условиях городской застройки – это бои высокой интенсивности, которые приводят к высокому коэффициенту потерь личного состава.
І так, кількість їх втрат може лише зрости, якщо тільки російська влада не відкине свої кровожерливі амбіції на користь здорового глузду. Відношення командування Збройних сил Російської Федерації до своїх солдатів як до витратного матеріалу.
Полтора месяца назад с задачи вернулись трехсотые. В больницу до сих пор попасть не могут. Ходят на костылях с палками.
С больницы просто выкидывают. Тяжело раненых, говорят, здоров как бык.
Незважаючи на різні поранення, їх усіх насильно утримують на фронті.
Служба безопасности снимает с наших ребят гипсы, отбирает костыли и готовит к выполнению боевой задачи. Ребята хромают, на колясках заталкивают их в машине. Служба безопасности потеряла страх.
Все це відбувається через брак особового складу та великі втрати армії Російської Федерації.
Двое. Еще двое. Раз, два. Это что, из-под снега видно? К чему нельзя привыкнуть, это запах. Вот они лежат. Это все наше. Нету.
І якщо раніше на фронт із військових шпиталів відправляли військових із виявленою пневмонією та тахікардією, то зараз на передовій все частіше помічають військових на милицях.
Вот военнослужащие все с палками. Кто как раненый, у кого руки, у кого ноги. Я глухой, тоже с палкой.
Розвідка Міністерства оборони Великобританії повідомляє, що командування Збройних сил Російської Федерації формує штурмові групи з поранених росіян.
Вот так вот, чтобы не видели телефон, мы снимаем. Все, отправка.
Все, отправку переписывают. И пацаны пошли на штурм сейчас. Сейчас к вечеру пойдут, ну или с утра. Сейчас их отвезут в Макеевку и отправят. Вот так вот. Да, вот пацаны. Все, приехали.
Згадується 20-та загальновійськова армія, яка, за інформацією британської розвідки, могла сформувати штурмові групи із поранених солдатів.
Это 20-я армия. У одного эпилепсия аж случилась.
Існує реалістична можливість, що російські командири спрямовують цю діяльність на утримання персоналу, який інакше загубився б у перевантаженій медичній системі.
Один з бійців на відео каже, що уклав контракт, виходив на бойове завдання 5 разів, отримав 2 тяжкі поранення та травму головного мозку.
Вроде все нормально. Служил, да. И мой 5 раз выходил. 2 ранения сильных. И травма головного мозга сильная. Психушка признала В, без оружия. Сейчас мне вешают оружие и везут на передок. Без всяких проблем. У них вот так совершают. 20-я армия. Вот такая. Вот Г-30 провожу отпуск по ранению, да.
30 дней отпуск. Сейчас поедет на передок.
Первый Г-15 я проводил тоже на передке. Куда? Хочешь, чтобы зажило все? Так вот, вам кроссовок могу подарить.
Окупанти відправляють в атаку поранених і контужених бійців, щоб підтримати інтенсивність своїх атак при повільному просуванні та великих втратах.
Армия выдыхается. Наступать вот в том режиме, который был осенью, очень дальше сложно. Для этого потребуются какие-то неимоверные просто жертвы новые. Новый набор, глобальный набор на контракт или мобилизация. И, соответственно, новые вот эти штурмы, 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 чтобы люди погибали, погибали, погибали.
Росіяни використовують своїх поранених товаришів як витратний матеріал – тортури, насильство, погрози та розправи.
Если мне там выдадут оружие для меня, вот с такой рукой, и берцы найдут <laughs> вот с такой ногой, тогда поедем. Ну уже цирк, вот действительно цирк. Не дадут спокойно вылечиться. Куда-то суют, откуда-то перекидывают.
Ці кадри зняв безпілотник. На них можна побачити, як ворог використовує окупантів на милицях для виявлення вогневих позицій сил оборони.
В оновленому звіті йдеться, що вже було поранено або вбито 840 тисяч російських солдатів. Близько 400 тисяч потребують лікування в медичних установах за межами зони бойових дій.
Буквально вчера ушло 50 человек. 50 человек. Сегодня одного раненого в очень сложном состоянии вернули, 300-го. Из 50 человек, вот, 49 было все 200-е, один 300-й.
Из 30 ребят в живых осталось два бойца трехсотых, и то тяжелых. Это подтвержденные факты и получило резонанс в сети интернет. В этой части большое количество потерь так называемых двухсотых, трехсотых.
А це «Шторм В» із серйозними пораненнями знову в бій. Їх позбавили можливості відновитись.
Их вообще не лечат, то есть ничего абсолютно, то есть лечат-то вот прибантовывают им, а нету должного им, короче, эвакуации, то есть как бы операции там, которые должны они провести.
Так само окупанти скаржаться на відсутність належної медичної допомоги в спеціальних установах, розташованих подалі від лінії фронту.
В принципе, этот антрацит, значит, госпиталь, в котором мы сейчас находимся, ну, как бы тюремного вида содержания. То есть, как я пояснял, 110 человек на этаже, один туалет, постоянные очереди, на перевязку очереди, без обезболивающих, ковыряются, лазят. Отношения ужаснейшие.
Все медичне навантаження лягає знову на військові частини, в яких не лікують, а калічать. В Тиві били та катували електрошокером солдатів з пораненнями, яких хочуть повернути на фронт. Комусь щастить більше. Вони потрапляють в елітні райони Росії, наприклад, поряд з Рубльовкою. Але через брак місць в госпіталях поранених окупантів почали класти вже до гінекологічного відділення.
На самом деле мир сошел с ума, и очень страшно, что происходит в этом мире.
Через 300 метров поверните направо на Минское шоссе.
А госпиталь завален, да, наш. Бармалей лежит в гинекологическом отделении. Все битком. Все очень тяжелые.
За законом, військовослужбовці, які отримали військову травму, можуть претендувати на кілька виплат. Але для Кремля це невигідно. Влада всіляко хоче заощадити на виплатах військовослужбовцям. У 2025 році Путін планує направити на оборону майже третину федерального бюджету, а це 13,5 трильйонів рублів.
Щоб поповнити армію, Кремль збільшує бонуси та соціальні пільги для новобранців. Але не всі в курсі того, що на них чекає, коли вони хочуть заробити легкі криваві рублі на війні проти України.